2 та 3 квітня в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова відбулась всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Богослов'я в Україні. Організаційний та освітньо-науковий контекст».
На цій конференції зібралися представники основних теологічних навчальних закладів, конфесійних, державних навчальних закладів. І всі одностайні в тій позиції, що теологічна освіта, вона в Україні є, але вона недостатньо врегульована на рівні держави.
До останнього часу богослів'я не розглядалося як окремий напрямок підготовки спеціалістів. Один час воно взагалі було відсутнє, потім було прийнято рішення, що воно буде в галузі філософської науки. І тільки з 2011 року, згідно змін, які вніс Кабінет міністрів, постанову, яка визначає перелік і напрямки підготовки спеціалістів, було внесено богослів'я як окремий напрямок підготовки спеціалістів.
Справа у тому, що диплом про духовну освіту не був досі офіційним дипломом, тому випускники духовних семінарій та академій воліли здобути ще якусь світську освіту.
Виникає питання в тому, що ось відкриваються спеціальності з богослів'я, і університети бажають відкривати на своїй базі богословські факультети, що несе свою певну загрозу, тому що без визнання духовної освіти готуються так звані світські богослови, що в майбутньому може принести велику шкоду, тому що богослів'я – це не просто наука, це є віровчення церкви, це духовне життя. Тому говорити про відкриття таких богословських факультетів зараз є небезпечним, тому що вища духовна богословська освіта в Україні не визнана, і допоки вона не визнана, є небезпека того, що богослів'я буде творитися поза межами церкви.
Погляд всіх фактично однаковий. Роль богословської освіти в сьогоднішній день, вона вже така, що ми можемо говорити на рівних по факту. Єдине, що на даний час нам залишається обговорити це, як правильно закріпити юридичне поняття і ставлення до богословської духовної освіти на сьогодення. Такі наради, такі богословські форуми, вони відбуваються фактично ледве не щомісяця на території нашої України і тим паче в місті Києві. Так що ми вже знаємо, куди рухатися, ми маємо фактично однакову позицію усіх конфесій, усіх релігійних організацій, зрештою і всього наукового форуму, для того, щоб Зуміти богословську і тим паче духовну освіту підняти на той рівень історичної справедливості, який ми втратили з приходом атеїстичної радянської влади.
Це очевидно, що треба єднати сили, що тут ніхто не буде творити щось окремо, тільки те, що ми можемо створити разом, можемо мати спільний голос, який почує також влада в Україні, бо ж в цьому також і мета цієї конференції, щоб, власне, підняти цей голос, щоб він у суспільстві був почутий.
Результат, который может быть достигнут к концу конференции, я вижу, что ход докладов, дискуссий свидетельствует в пользу этой надежды. Я вижу результат таким, что мы выходим сейчас на пакет предложений, рекомендаций в адрес Министерства образования и науки, в адрес Парламентского комитета по образованию и науке, с тем, чтобы упростить определенные процедуры и способствовать институализации теологии в Украине. То есть, грубо говоря, университет как содружество наук, собственно, этимология слова университет предполагает такое содружество, немножко раздвинул свои пределы и потеснился ради нового активного участника своей жизни. Собственно, теология возвращается в университет, где она была изначально.
На жаль, на сьогодні Україна або жоден богословський заклад в Україні не є членом жодної міжнародної асоціації богословських навчальних закладів. І ми намагалися дивитися, як нам, так би мовити, перейняти якийсь вже досвід організації богословської освіти зі Заходу.
Організатори подбали і про можливість перейняти міжнародний досвід у питанні інституалізації богословської освіти. Саме розказати про викладання богослов'я у своїх країнах завітали гості з Росії, Боснії і Герцеговини та Білорусії.
Церковь в России, религиозные организации в России стремятся уже много лет. Много лет. Идет длительная полемика. И это не удается осуществить. То есть внести богословие, теологию в перечень научных специальностей. То есть богословие присутствует на уровне бакалавриата, магистратуры, как учебная дисциплина, но как научная дисциплина она не принята в России. В Украине такая возможность существует.
Опыт богословского факультета, который существует в рамках Государственного университета Боснии и Герцеговины, принял здесь на Украину, чтобы, можно быть, это был один пример сотрудничества государства и церкви в делах, которые и благословении церковью, и тоже не В никаком сопротивлении с государственным законом.
У нас в Беларуси существует институт теологии в составе государственного университета. И это уникальный опыт преподавания теологии в светском вузе, в университете. Это заинтересовало наших коллег в Украине, именно поэтому нас пригласили для того, чтобы рассказать, как это происходит и что мы делали, чтобы достичь таких результатов. С другой стороны, конечно же, мы не просто делимся опытом, мы и смотрим, что здесь у вас происходит, какие у вас планы, какие намерения у украинских религиозных организаций.
Якщо перший день був багатий на доповіді та виступи, то другий відбувався у форматі круглого столу. Під час дискусії творилася резолюція, своєрідний план дій. У нього записувались завдання, які мають бути реалізовані найближчим часом, щоб богословська освіта стала не тільки кращою, а й офіційно визнаною в Україні.